Привіт.
Як ви?
Серйозно, як ви?
Нам дійсно не байдуже, як у тебе справа, наш глядач. Що з тобою? Що ти зараз відчуваєш? Як ти переносиш все те, що відбувається в Україні? Поділись з нами у коментарях. Ми розуміємо, буває важко. Іноді важливо поговорити.
І наші відео ми робимо, щоб хоч якось підтримати тебе. Нам справді не байдуже, як ти.
Розуміємо, що зараз, напередодні Різдва, настрій може бути далеко не святковим. Що з усіма проблемами та труднощами, через які проходить наша країна, через весь той біль і зло, з яким ми зіткнулися, може і святкувати нічого не хочеться.
Проте Різдво – це особливе свято.
Бо нам, як ніколи, потрібна надія. А Христос, коли прийшов у цей світ, якраз і приніс нам надію.
Приніс світло, яке не зможе загасити жодна ракета. Світло, яке є постійно і не вимикається ні за яким графіком.
Світло, що перемагає будь-яку темряву, тим більш ту, що насуває на нас зараз.
Приніс привід посміхатися і не опускати руки в будь-якій ситуації, адже він дає обітницю, що зрештою все буде добре для тих, хто з ним, хто любить його.
Приніс любов, що зігріває серця.
Його прихід і є доказом безмежної Божої любові.
Приніс втішення та підтримку, бо він завжди поруч. Він і чує, і розуміє навіть невимовлене.
Христос приходив, щоб перемогти зло.
Саме через те, що Бог прийшов у цей світ, ми можемо мати мир, навіть посеред війни.
Цей мир у серці, ніякі обставини на нього не вплинуть.
Саме тому,
Ми і хочемо надихнути вас
Святкувати Різдво.
саме зараз.
особливо зараз, у ці важкі для України часи, Різдво надзвичайно потрібне нам.
Різдво – реальний привід для радості. Відчуй це сам та ділися з тими, хто цього потребує.